Вітаю вас, друзі. Вітаю вівторок, вечір. Я Олексій Ляшенко. Така добра новина була вночі вчора. Якісь безпілотники, а може не якісь, може чиїсь, а взагалі-то то наші безпілотники були. Вони полетіли в Курськ. Ну, полетіли. От захотіли наші безпілотники. І полетіли в Курськ. Пропаганда ворожа пишуть, що вони пошкодили 24 багатоповерхових будинки. 24 багатоповерхових будинки. І ніхто не помер, і ніхто не загинув. Як це так? Але якщо вони навіть і пошкодили ці будинки, то я сумний, тому що мало пошкодили. То я сумний, тому що більше потрібно, хотілося б. Да, і потрібно. На жаль, не можемо ми так. На жаль, не можемо поки що. Але ми до цього йдемо. Ми стараємося, як одна казала, я стараюсь, батя. <laughs> А ми для себе кажемо, ми стараємося. Ну, а вже по даними нашого Центру протидії дезінформації, цієї ночі в Курську був демілітаризований склад боєкомплекта терористичної армії Російської Федерації. Я хочу, щоб, якщо й були пошкоджені, то це була помилка. Це була велика помилка наших хлопців. Як хлопці могли? Там щось кричали в Курську, мамочки, господі. Було 30 вибухів всього нарахували. Ну, все нормально. Хто помилився? Я б їм дав нагороду, щоб помилялися кожен вечір, якщо ми можемо. На жаль, ми не можемо. От коли пишуть, де наша балістика на Москву, третій рік війни, Зеленський, де балістика? Я б теж хотів узнати, де наша балістика. 90-ті роки віддавали все, 2000-ні різали на металолом скрізь, заводи різали, які виробляли. А Зеленський, де балістика? Ну, так буває. В державі, де громадяни щось не знають. Ну, Міністерство оборони ще по тій ж ночі. Ну, дуже цікаво. Мені це приємно ось про це говорити, якщо чесно. Мені приємно. Російської Федерації повідомила про те, начебто вони збили 115 дронів, які начебто запустили ми. Ну, збили так збили. Чим збили, не зрозуміло. Помиляйтесь, хлопці, помиляйтеся, помиляйтесь, помиляйтеся і помиляйтеся. Да, поки що у нас основне це дрони, далекобійні дрони. Да, ракет у нас практично ще немає. Да, виготовляємо, працюємо ми над балістикою. Але повірте мені, іноді, щоб зробити Якесь озброєння, щоб воно було ефективне, потрібні не місяці, а іноді не роки, іноді десятиліття розробляють. Ну, у нас воно вже на підході, у нас воно є. І це дуже і дуже класно. Знаєте, тут трошки інше бентежить. От дивіться, 11 років у нас вже війна, реальна війна, гаряча війна з 2014 року. Хто цього не знав і не розумів, ну я можу вам об'явити, я можу вас здивувати, що у нас війна з 2014 року. Причому війна, де гинули люди. Так от, невже хтось не розуміє, що після 11 років ще можна вірити, що якщо Путіну віддати щось, декілька областей він хоче, чи він тільки хоче там сухопутний коридор до Криму, то він від нас відстане і все буде нормально. Ви серйозно? Давайте про хронологію. Спочатку Путіну потрібно було просто керувати Україною і посилати сюди своїх міністрів оборони, СБУ і всіх інших, да? Міністрів, глав адміністрації з росіян призначали, та і зараз вони ще є, на жаль. Спочатку потрібно було це. Потім він пішов далі. Потім йому був потрібен Крим, тому що там Севастополь і база Чорноморського флоту. Де зараз Чорноморський флот? Немає його в Севастополі, в Новоросійську. Далі йому потрібні були Донецьк і Луганськ. І навіть не претендував спочатку на всі області, на повністю адміністративні кордони. ОРДЛО йому було потрібно. Тепер йому потрібно визнання 4 областей і Крим повністю їхньою територією. Друзі, на кожному з цих етапів російсько-української війни вони запевняли, що все, оце все більше не потрібно, оце все і більше не потрібно, оце все і більше нічого. Ну, ви розумієте, що це не все. Ну, як можна вірити? І взагалі, як можна сказати, а давайте віддамо ту область, а там люди живуть. А давайте віддамо Запоріжжя. Там до війни було 800 тисяч мешканців. Як це собі уявляємо? Знаєте, на мою думку, позиція віддамо, щоб відстали і ми будемо жити, це позиція дуже, знаєте, помилкова, дуже помилкова позиція. Ну і дуже слабка позиція. Тому нам потрібно своє робити. Не слухати, не думати про це, не зважати. Нам потрібно Курськ. Не знаю, що буде сьогодні вночі. Хай щось буде, хай десь щось буде, хай якось буде. Можливо, будуть ракети у нас. Трохи підождемо, трохи підождемо. Йдемо далі.
Да, друзі, я хочу вам нагадати ще, що у нас же завтра стрім о 20:00. Приходьте, заходьте, будемо спілкуватися, обговорювати всі на такі гострі ситуації. Я всіх чекаю о 20:00. Далі. Торгова війна Китая з США. Китай зупинив експорт матеріалів, необхідних для виробництва автомобілів, дронів і ракет. Ну, знайдуть США їх десь через який час знайдуть. Це обмеження є частиною відповіді Китаю на різке підвищення мит адміністрацією президента США Дональда Трампа. Це пише New York Times. Наразі експорт магнітів, які використовуються для виробництва широкого переліку технологічної продукції від автомобілів і дронів і до роботів і ракет, призупинено в багатьох китайських портах. Ну, це добре. Також китайський уряд розробляє нову систему регулювання експорту. Вона покликана перешкоджати постачанню критичних компонентів конкретним компаніям, включаючи американські військові підрядники. Ну ось США Трамп ввів 145% мита, Китай 125%, ну все, торговля стала. Ну і тут Китай проснувся, відкрив свої очі в обличчі, да, <laughs> очі в обличчі Сі Цзіньпіна. Він хоче об'єднати країни проти мит Трампа. Це пише Реутс. Китай шукає союзників, зокрема в Європі та Азії, для протидії митам Трампа. Пекін надсилає листи, закликаючи до співпраці та підтримки торгівлі, і обмежує торгівлю США, да, включаючи навіть фільми. Ну, ви що думаєте, хтось буде приєднуватися до Китаю? Можливо, якщо вони будуть пропонувати дуже вигідні умови. Але Китай програв. Китай зараз програв дуже цю економічну війну. Він не зближався з Європою, він не зближався з багатьма країнами, так як потрібно зближатися, так як робила до Трампа США. І тепер ці країни, ті, що зближались раніше до США, вони в черзі стоять цілувати дупу. І будуть іти цілувати. Китай дуже неправильно зробив, що він почав підтримувати, ну, повноцінно підтримувати Росію в війні проти України. А це знову Європа, це знову інші держави світу. Хоча вони там і домовились з Південною Кореєю та Японією протистояти, але основна помилка була Китаю, я вважаю, за останні 3 роки, це груба непідтримка України і ласощі перед Росією. А тепер подивіться, Сі Цзіньпін на Росію. Вас кинули, Практично. Подивимося, як буде далі розвиватися ця боротьба. Ще є цікаве одне повідомлення. Віце-президент США Венс обурився, що Зеленський звинуватив його у виправданні дій Путіна. Блін, як він міг обуритися, я не знаю. Як міг Зеленський сказати таке, я не знаю. Ну все ж не так. Так от що каже <laughs> Джей Ді Венс. Він сказав, що засуджував Росію з 22-го року, але відтоді намагався зрозуміти стратегічні цілі обох сторін, щоб знайти рішення. Ну от скажіть, ну для лохів, що значить стратегічні цілі для обох сторін? Стратегічна ціль Росії відома – знищити Україну і забрати собі всю територію і погрожувати Європі. А яка стратегічна ціль України? Там одна ціль – захистити себе, захистити своїх людей, захистити свою державу. Там нема цілей інших. І він хотів знайти рішення. За його словами, це не означає, що він морально підтримує російську справу чи повномасштабне вторгнення. Але ви повинні спробувати зрозуміти, які їхні стратегічні червоні лінії, так само, як ви повинні спробувати зрозуміти, що українці намагаються вийти з конфлікту. Я думаю, що для Зеленського трохи абсурдно говорити американському уряду, який зараз тримає весь його уряд у військові зусилля разом, що ми якимось чином на боці росіян, повним чином на боці росіян. І Венс повним чином на боці росіян. І Венс, і Трамп, і Сполучені Штати, і уряд оце Сполучених Штатів, влада Сполучених Штатів, вона хоче також, як з Путіним, знищити Україну. Все. Іншого немає. Ну просто немає. І не може бути. Засуджував. А чого ж ти не засудив хоча б Суджу? Кривий Ріг не засудив, нічого не зробив. А дітей виставляє там. Ладно. Ну, друзі, і останнє. Пишуть ЗМІ, що кілька радників Трампа, зокрема держсекретар Рубіо та спецпредставник Келлог, закликають його з обережністю ставитися до заяв Москви про прагнення миру з Україною, наголошується, що Путін досі не продемонстрував широкого бажання припинити бойові дії. Ну, Трамп не слухає їх. Він більше вірить Віткофу, що Путін ставив свічечку, що Віткоф отак ложе, от я не знаю, як він там ложе, що Путін молився за Трампа. Ну, слухайте, я ось це про це кажу, якщо чесно, ми з вами вроді нормальні люди, а оце повинні бачити, читати, щось зрозуміти. Видання WSJ пише, навіть ті радники президента, які виступають за жорсткіші дії проти Москви, підтримують його намір зупинити війну. Протиракетний удар Росії у Вербну неділю, який забрав 35 життів і поранив 100 людей у Сумах, лише підсилив розбіжності в команді Трампа. Я не бачу цих розбіжностей. Рубіо і Келлог, і все. А всі інші, Венси, міністри фінансів, міністри оборони, Віткоф, вони всі за те, щоб нагнути Україну. Ну, це така ерунда, друзі.
Тому я ще раз кажу, нам робити свою справу, друзі. Підписуватись, якщо хтось бажає і комусь подобається. Ставити вподобаєчки, це ж вам не тяжко, зовсім не тяжко. І підписатися не тяжко. Нічого воно з вас не забирає. Ну, може, ненависть є така якась до наших Збройних сил, до допомоги нашим Збройним силам. От бачите, як я маніпулюю. Це маніпуляція називається. Ну, та ладно. Не можу я маніпулювати. Просто розповсюджуйте, друзі. Це я вас дуже прошу. Чим більше ми розповсюджуємо, тим більше нас. Допомагаємо нашій армії, нашим Збройним силам, нашим силам оборони. Зараз будуть у нас барани вже. Перейдемо до баранів і поговоримо, ну, дійсно про баранів. Дійсно про баранів. Всі реквізити в розділі «Опис», там все є. Заходьте, будемо разом і будемо, ой, про баранів. Ну що, друзі, до баранчиків, до наших баранів. СБУ провели сьогодні обшуки у канцелярії Київської митрополії Московського патріархата в Україні, керуючого справами цієї юрисдикції митрополіта Антонія Паканича. Обшуки провелися в присутності самого Паканича через нові підозри щодо його протизаконної діяльності. Ну, це йдеться про перешкоджання, друзі, громадянам у здійсненні законної зміни підпорядкування, зловживання посадовими повноваженнями і введення в оману вірян всіх. А те, що багато, багато чиновників російської московської церкви, вони просто підтримують війну в Україні, брешуть українцям і, знаєте, настраюють частину українців проти іншої частини. Ну, це правда. Ось СБУ тут працює, це дуже добре. Я ж вже казав, частина СБУ питань взагалі ніяких немає, тільки похвала і тільки подяка. Але є ті, які повинні працювати з високопосадовцями. Є такі департаменти, да, є такі відділи в СБУ. Ось дивіться, знову наша знайома, я просто не знаю, що з нею відбувається, от просто не розумію, що відбувається, і що відбувається з правоохоронними органами, я маю на увазі Безуглу. Вчора вона пише, зайдіть на її сторінку, там все видно, вона пише: Трамп звинуватив Україну в тому, що це ми почали війну, а не Росія напала на нас. Та це він звинувачує вже рік чи більше, ще й коли президентом не був, це ми знаємо. США – союзник Російської Федерації. Зараз, на жаль, теоретична ситуація є приводом для розірвання дипломатичних відносин із США. Це пише народний депутат України. Коли ви починаєте війну, Ви повинні знати, що можете її виграти. Ви не починаєте війну з кимось, хто у 20 разів більше. Ну, це вона повторює слова Трампа. Але коли народний депутат країни каже, теоретично ситуація є приводом для розірвання дипломатичних відносин із США. Щоб не було тут писанини або натякання мені, вона зі «Слуг народу», вона вже давно не в партії «Слуга народу», вона не у фракції «Слуга народу» і вона не йшла по списках «Слуги народу». Вона мажоритарник. Здається, я не пам'ятаю, хто її Оболонь обрав. В Києві вона була Оболонь, да, Оболонський район, здається. Так що не треба це змішувати. Була, зараз ні. Але це те, що вона сказала, ну їй потрібно затикати рот. Ви уявіть, я не знаю, впаде це в благодатну почву Венсу, Віткофу, самому Трампу. І вони почнуть казати, так ваша офіційна особа, народний депутат, хоче розірвати з нами дипломатичні відносини. Ну ви уявіть, ви уявіть, що це за заява. Це не те, що їй закрити рота потрібно, їй зашити потрібно рота. Це дійсно або повний розлад розуму, або повна робота проти України. Я ще не використовую робота на Росію, або я говорю проти України, або зникнення розуму у Мар'яни. Потім або хтось підсказав, або щось додумала, це було вчора. Сьогодні вона вискакує і пише: та не буде ніхто розривати, це ж міркування. У нас навіть з Республікою Білорусь не розірваний. І з Росією розірвали тільки в 22-му році, а не в 14-му. Ми воювали з Росією 8 років, не розриваючи дипломатичні відносини і зберігаючи торгівлю. Слухайте, ось для чого вона це написала? Ось те воно вже впало. І росіяни підхватять, подивитесь, підхватять і понесуть по всьому світу, якщо прозівають в Штатах. Ось так. Тут СБУ працює проти Московської церкви і правильно. А тут чомусь СБУ нічого не бачить. Взагалі. Барани. Це наші барани. А ось ще у нас одна бараніха. Як пишуть, не знаю, це як пишуть, що вона потомок бурятів, які були переселені в Львівську область. Справжня фамілія Федіна. Оце я знав саме, я писав це ще 3 роки назад, 4 роки назад, що вона Федіна. Це перероблена Федина. Є у нас Федини, але ось цей рід, це Федіна. З Бурятії, ну, схоже так, ну так ладно. І ось вона вискакує знову на своїх каналах, там прямий чи який, да, на прямому, і каже: влада готує розправу з Порошенком в страсний тиждень.
Мені би дуже хотілося, щоб Зеленський нарешті зараз відволікся від переслідування Петра Порошенка, бо на цей тиждень пленарний а вже були негласні такі анонси чергових розборок з Порошенком.
Що його розпинати будуть у п'ятницю? У мене таке питання. Порошенка будуть розпинати в страшний тиждень? Ну, страшний тиждень сьогодні. Коли розпинати будуть? А потім він воскресне, да, на Пасху, ну, у п'ятницю На Голгофі? Чи де його будуть розпинати? Я хочу Федина, щоб відповіла, де Порошенка будуть розпинати, я піду туди і всіх запрошу. Потім куди його поховають, щоб він потім воскрес в п'ятницю? Вона звертається до Володимира Олександровича Зеленського. Відстаньте від лідера опозиції.
І хотілося, щоб Володимир Олександрович трошки віднайшов свою клепку в голові і зупинився від переслідувань Порошенка, а нарешті взявся за переслідування Путіна, нарешті взявся за зміцнення армії, нарешті взявся за міжнародну роботу. А то таке враження, що у нас тільки один ворог в українській державі, п'ятий президент України, а найбільший його гріх в тому, що він забезпечує українську армію.
Він не лідер опозиції. Скільки про це говорити? Він не є лідером опозиції. У нас немає опозиції. У нас є частина людей, яка бореться проти українського народу, проти України, яка бореться, щоб Україна програла війну з Росією. Опозиції у нас немає. А якщо ті, хто не є, хто не підтримує теперішню владу, то у нас багато таких. І колишній ОПЗЖ, опозиція себе вважає, і Тимошенко, і Замайбах. Вони всі вважають себе опозицією. Так що, Тимошенко, у вас Порошенко твій начальник? Ну, якщо він і у вас начальник, і у Бойка начальник, всім начальникам начальник, і мочалок командир. Ой, ще така ситуація у нас капітальна. Є така нардепка Ольга Василевська-Смаглюк. І ось вона заявила. Податкова моніторить соцмережі, щоб виявляти ухилянтів від сплати податків за онлайн-продажі. Нардепка Ольга Василевська-Смаглюк. Як каже нардепка, для виявлення факту ухилення від сплати податків використовують дані з РРО, відкриті джерела, соцмережі і маркплейси.
У нас є система, яка обліковує ті документи, які генерує РРО, реєстратор розрахункових операцій. Саме з цих даних податкова і може бачити певні потоки, які йдуть через маркетплейси від певних фізосіб або суб'єктів господарювання. Відтак, саме ця інформація і буде основним джерелом для податкової для вжиття заходів з перевірки, чи заплатила та особа податки з того, що вона реалізувала. Окрім цього, джерелами інформації для податкової можуть бути відкриті дані. Це, наприклад, якщо хтось продає щось у великих обсягах через соцмережі, телеграм-канали, маркетплейси, ті ж таки. Податкова може цим зацікавитися, якщо об'єм того, що людина заробляє, не сплачує податки, співвідносний з тими затратами, які податкова мусить витратити для того, щоб таку особу виявити, написати її лист щастя чи щось інше.
Чи треба платити, якщо ти систематично, якщо це твоя робота, продажа в інтернеті, платити податки? Так. А хто казав, що ні? А кого вони виявляють? Виявляють ось тих основних, хто не платить податки, або не доплачує податки, або оптимізує податки і платить менше, да? Таких як Розетка і всі остальні, вони ж не платять всі податки. Як і всі мільярдери, мільйонери і олігархи. Вони шукають тих людей, які, заробляють на цих продажах. Потрібно платити, ще раз кажу, потрібно всім. Але в мене питання до цієї ж нардепки Ольги Василевської-Смаглюк. А ви не виявляєте, коли вам платили, а можливо і зараз підплачують в конвертах грошики за вашу діяльність, щоб звідтиля платити податки? Ні? Цього ви не бачите? Ні? Ні? А ті фірми, які існують у ваших депутатів чи у міністрів, які не доплачують як мінімум 50% податків, ви цього не податкова не виявляє? А у самої податковій, в кожній податковій начальника, заступників є фірми, і їхні фірми в областях, в районах. Ви там нічого не хочете пошукати? Слушайте, як насточертіли оці ідіоти, блін, ну от просто. Ось тоді мені хочеться вибори. Тому що, знаєте, їх також потрібно переобирати. Ну коли ось, ну це... Ось прийшла вона, була там ніким, прийшла, стала депутаткою, тепер ми для неї ніхто. Хоча б Порошенко сказав на неї, що від неї тхне. Але вона не Порошенка шукає фірми, що вивозять цигарки, да, це і в Румунії зупиняють, і нема нічого. Що солодощі не доплачують податки. Не це вона шукає, вона шукає з податкової тих людей. Шукайте, тільки шукайте всіх. Всіх. Ну і останнє. Я дуже рідко Валерій Федорович Залужний. Я не буду говорити, там говорили вже неодноразово, що він не висловився не про удар по Кривому Рогу, не про удари по Харкову, він щось там промусолив про Суми, але фігня. Зато знаєте, що він сказав? Ось послухайте, що він сказав. По словах Валерія Залужного, Федоровича Залужного, просто померти за Україну мало.
Вмерти за Україну, за свій народ цього мало. Потрібно ще прийняти друге рішення. Також дуже складне і дуже важливе. А друге рішення заключається в тому, що ти маєш прийняти рішення і бути готовим вбити. І саме готовність не тільки до самопожертви, готовність вбивати за Україну, за її землю, за її народ, за власну сім'ю і приводить нас до того бойового духу, який дозволяє вести збройну боротьбу.
У мене тільки ось одне питання до наших баранів і до нього.
В тому числі. Ні, до нього. А ви в Лондоні, будучи інвалідом другої групи, готові вбивати? Там повно росіян. Чи загинути в Лондоні ви готові? Чи вбивати і гинути повинні ми в Україні, а ви жити в Лондоні, а потім якась нерозумна частина населення ще хоче вас в президенти разом з Ківаловим, з Бойком, з Арестовичем, з Забродським, з Кривоносом, у якого кум чи друг там зрадник і перейшов на сторону Росії, там було даже фото, що вони біля кордону, біля стовпчика кордонного. Ось всі вони це ваші друзі, і ви вже зустрічаєтесь з Порошенком. Це Порошенко оголосив, що він зустрічався з вами, і ви там знайшли мову. Оце колишні. Ви бачите, як колишні не хочуть йти вперед, вони не хочуть пропускати туди інших людей, і молодих, розумних, енергічних, вони все тягнуть назад. І він закликає, щоб ми, сидячи в Лондоні, будучи інвалідом другої групи, закликає, щоб ми в Україні вбивали і помирали. Ну ось так. Якось так, друзі. Не знаю. Мені пишуть, не старайтесь, Олексій, вони все одно нічого не змінять і не стануть розуміти, і не будуть іншими. Я впевнений, більшість так не буде. Ну, може, хоч хтось подумає, співставить, ну, просто проаналізує, ну, хоч трохи, що не можна їсти сміття з помийного, мусорного, сміттєвого відра не можна, коли в цей час на столі стоять котлетки, голубці, картопелька, класно, тільки що приготована їжа, тепленька. А в цей час людина нагинається і їсть сміття з відра. Оце караул. Але така частина є. Друзі, хочу подякувати спонсорам. Ви неймовірні. Ви неймовірні. І хочу подякувати за ваші донати. Я щиро дякую. Томашавській Людмилі, Гунько Тетяні, Льовкіну Володимиру, Яковенко Валентині, Дацюк Марії і Лапко Людмилі, 50 на 50. Жіночки перерахували, дівчата, дякую вам, пані Марія і Людмила. Петрів Галині, Рябенькому Марку на Paypal, дякую, друже Марк, дякую вам. Омеляновській Марті, якщо наголос невірно, прошу вибачення. Також хтось сьогодні 13:03 Монобанк без прізвища, велика подяка. Каталинець Валентині, Нежинець Санії і Хрущовій Тетяні. Всім велика, велика подяка. До завтра. Завтра зустрінемося на прямому ефірі о 20:00. Україна переможе.